Весь світ збудила радісна новина: у Вифлеємі Божа Матір сина народила.
Нам ясна зірка новину сказала, понад гори, полонини світлом засіяла, в небі заспівали янгольські хори, зраділи діброви й поля, і гори.
Слава Богу в небесах!
І мир людям у серцях. Чи і ви в стаєнці були, чи і ви там твердо вснули?
Були, були, я їх зрів, де дитина та ясніла.
Як не бути, як не знати того Божого дитя? Ми лиш вівців позганяли і в колибі задрімали, аж тут світло стало і всі гори запалало.
Ми гадали, що то чари, бо вогнем горіли хмари, а з тих хмар спів лунав веселий.
То співали так ангели.
Ми схопились і питаємо, що ж тепер робити маємо? Аж тут бачимо, здалі йдуть з сходу три князі.
Хоч покірні й вельможні, та покірні й побожні, йдуть і кажуть тут до нас: пастушки, вітаєм вас.
Привітали і повідають, що в яскиню поспішають, де Син Божий народився і з Марією воплотився, що йдуть Богові молитися, йому і сину поклонитися, і несуть великі клунки до дитині ті дарунки.
Ми до тих князів пристали і дарунки свої взяли. Я взяв сиру барабничку, а сестра взяла ягничку, ще й рушничок йому дала, що в колибі вишивала.
А я взяла свої горішки Ісусику на потішки.
Та й янголи хвалили, що в Ісусика гостили.
Гляньте, янгол той йде, що був з нами у стаєнці, він Ісусику служив, його небесні ненці.
Мир і спокій, господиня, тут немає місця злу. Любі мої, я вас знаю, тому вас остерігаю, щоб спасти вас від біди.
Що сталося, що скоїлось?
Зло недобрих напосілось, Ірод, цар, вельми лютує, смерть Ісусові катує, бо Ісус прийшов на світ рятувати людський рід.
Задихнуться з горя люди.
Мати Божа із дитятком до Єгипту утікає, а цар Ірод шле вояків і повсюду їх шукає, і шукає, і вбиває всіх дітей таких маленьких, і в темницю саджає пастушків боговірненьких. Тож ховайтесь, мої милі, він не сміє вас узоріти.
Го попали, попали, то і ви його вітали. Де він? Де він сховався? Знайте, хто з вас не признався, голова опаде з пліч.
Страшно стоїть пуста погроза, не знає щиро до людей, не зрадить віра в свого Бога.
То гиньте всі!
Ні, будуть жити, будуть Господа хвалити. Слава Богові святому, спротивлятись всьому злому.
Нова радість стала, яка небувала, над вертепом зірка ясна світлом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні.